Встигнути за два тижні. Вже з першого липня в Україні набуде чинності закон, що регулює утримання багатоквартирних будинків їх мешканцями. Відтермінування вступу в дію документу не буде, зазначив перший заступник очільника області. Тож мешканці багатоповерхівок мають якнайшвидше визначитися із компаніями, що здійснюватимуть обслуговування їх будинків. Ті ж, хто не встигне цього зробити до початку дії закону, отримують упорядника, призначеного органами місцевого самоврядування. Тарифи на послуги підприємства, що їх винайматимуть О С Б Б, держава не буде встановлювати. Ціни визначатимуться під час зборів управителів будинку та самі компанії.
Вартість послуги визначається виключно за згодою сторін. Не передбачено механізму державного регулювання цін на послугу. Порядок формування тарифів Кабміном не визначається. Тарифи органами місцевого самоврядування не встановлюються. У випадку, коли збори не проведені, то ціна з послуги визначається за результатами конкурсу.